Контент Factory Production презентує.
Добрий вечір, фанати гіперпортативності і стабілізованого флеру. Сьогодні ви в тропічному куточку Ютуба, де камери — це не просто техніка, а стиль життя. Підпишись одразу, щоб не шукати потім це відео знову. Якщо любиш, коли просто, стабільно і без 5 годин розбирання в інтерфейсі, ти за адресою. Сьогоднішній герой DJI Osmo Pocket 3. Маленький, блискучий, надто розумний для свого розміру. Це як iPod у світі камер, створений не для того, щоб замінити все, а щоб робити свою справу бездоганно. Чи варто купляти цю штучку? Чи це просто технічна іграшка для блогерів із глянцевими зубами? Концепція така, що це просто нова ніша і ніяк не заміна. DJI не грає в ігру "ми краще за всіх". Вони створили власну нішу. Osmo Pocket не альтернатива великим камерам. Це альтернатива твоєму смартфону. І вона його знищує у відео. Pocket не для тих, хто носить у надплічнику лінзи, як золоті монети. Це для тих, хто хоче зняти момент і не виглядати як персонал знімального майданчика. Камера, що завжди з тобою і завжди в режимі екшен. Це маленька камера з вбудованим стабом. Вона не має змінних об'єктивів, не знімає RAW фото, але відео робить стабільно, чітко і з кіношною глибиною, наскільки дозволяє, правда, розмір сенсора. Дизайн і зручність. Osmo виглядає так, ніби її створив дизайнер з футуристичного серіалу. Все тут підпорядковано простоті. Екран обертається, корпус оптичний, інтерфейс інтуїтивний. Нею приємно не просто користуватися, її хочеться взяти до рук просто так. Ти не борешся з меню, не гуглиш, як перемкнути режим відео, не плюєшся в сторону розробників із-за складнощів. Тут все логічно, швидко і на один свайп. DJI змусили тебе забути, що ти знімаєш технікою. Ти просто знімаєш. Сенсорний дисплей обертається на 180 градусів. Є один універсальний контролер. Меню просте, як у мікрохвильовці. Камера сама знімає, куди ти дивишся. Хочеш ще більше? Залітай у телеграмчик. Там додаткові матеріали, ексклюзиви і трохи закулісного божевілля. Посилання знайдеш внизу під цим відео. Тут у нас однодюймовий сенсор і 10-бітне відео. Osmo Pocket 3 видає картинку, що може конкурувати зі старшими братами. І ні, ми не говоримо про Red чи Arri, це кінокамери такі. Але в порівнянні з телефоном це розгром.
Кольори соковиті, деталізація висока, фокус шустрий, є D-Log, який відкриває можливості для кольорокорекції. Це серйозна функція у форм-факторі мильниці, і вона реально працює. Стабілізація та звук. Фірмові козирі DJI. Це трьохосьовий стаб і все. Більше нічого і не треба. Це не електронна стабілізація, що розмазує фон. Це справжній механічний стабілізатор, як у великому Ronin, тільки без зайвого заліза. А мікрофони несподівано хороші. Навіть рівень записав, і вже не соромно. Звук чистенький, просторовий, без каші, навіть у вітряну погоду. І все це в кишеньковому форматі. Це не просто камера, що не тремтить, це маленький гімбл. Він реально тримає кадр навіть при ходьбі, бігу або якщо тебе везуть у тачці по ямах. Застосування в реальному світі. А де ця камера справді блищить? І ось де починається правда життя. Pocket 3 не буде твоїм єдиним інструментом на зйомці весілля або кліпу для Монатіка. Але ось для тревел-відео, влогу, інтерв'ю на колінці — це її стихія. Вона створена, щоб ти знімав без напруги, без зайвих кейсів і без поту на лобі. У тебе є лише камера і свобода. Уяви, ти в Римі, перед тобою колізей, люди, туристи і шум. А ти просто дістаєш Osmo з кишені і знімаєш стабілізовану 10-бітну красу, поки всі навколо ковиряються в налаштуваннях смартфона чи своєї камери. Це не твоя камера для фестивалю фільмів у Каннах, це твоя камера для реального життя, в якому хочеться менше setup і більше дій. Чи це альтернатива великим камерам? Ну, не зовсім. І це окей. Давай без ілюзій, Osmo Pocket 3 неповноцінна камера, вона не потягне на себе комерційний продакшн, не видасть фільмовий масштаб, як у Sony A7C Mark II, A7 IV чи навіть старої доброї Canon. Це не твій інструмент для зйомок із глибиною, що стирає задній фон у кінопил. І не дасть того боке, заради якого фотографи продають нирки. Osmo – це iPhone на максималках. Вона дає тобі зручність, швидкість і готовий результат. Але не має не драму, не мільйон варіантів при постобробці. Вона не кінопушка, вона твоя повсякденна камера, з якою ти не боїшся зняти прямо зараз. Іноді саме це і потрібно. Якщо Sony A7 – це твій професор філософії з трьома ступенями, то Osmo – це електронна няня з Wi-Fi. Завжди поруч, завжди під рукою, але не для серйозних розмов. Osmo – це як дуже розумний смартфон, тільки заточений під відео. Але якщо ти шукаєш щось для зйомок фільмів з глибиною кадра, змінними об'єктивами і можливістю знімати в RAW, Проходь просто далі. І фінал! Кишенькова революція з характером. Осмо не робить із тебе режисера, але може позбавити болю від кривих зйомок. А ми від болю вибору. Osmo Pocket 3 – це не про технологію, це про момент. Про камеру, яка завжди з тобою і ніколи не заважає. Вона як твій друг, що не ставить питань, а просто бере камеру і каже: "Ідемо знімати". Вона не претендує на трон, але знімає по-королівськи. Вона не захоче від тебе кейджів, фокус-пулерів і п'ятихвилинної калібровки. Вона просто працює. І в цьому вся сіль.